Ми приїхали зараз вже четверта область Західної України. Наша мета – це є рекрутинг, військовий рекрутинг, залучення цивільного населення до Збройних сил України. Ми показуємо, чим озброєна наша армія і безпосередньо 33-я бригада. Це є популяризація Збройних сил України серед цивільного населення і заохочення до служби в Збройних силах України. Це є безпілотні літальні апарати, там є одяг і амуніція, яку вдівається, що військовослужбовець отримує, коли він приходить в нашу безпосередню частину. Невеличка і медицина, що яке забезпечення. Це є мінімум, що можна взяти з собою. Що там ще? І навісне, можна сказати, на автомати, кулемети і на все решта. Майже півтора року беремо участь в бойових діях, Запорізький, Донецький напрямки. І зараз ми теж бригада бере участь в бойових діях. Все, що тут є, це все є бойове, це не є манекени, це не є що відпрацьоване, що воно не працює. Все можна завести і показати.
Мета нашої, цієї, так сказати, представлення БПЛА – це агітація. Агітація, щоб вступали в ряди Збройних сил України хлопці на посади операторів, пілотів, тому що підрозділ розширили і потрібно, багато вакансій, скажімо так, для виконання бойових завдань. Тут представлені БПЛА у нас різного типу і призначення для розвідки, ударні, також FPV-дрони камікадзе теж ударні, і літакового типу призначені вони для розвідки.